Децентралізація, бюджетна автономія та власна гуманітарна політика. Такого оновлення потребує Конституція України сьогодні. На думку багатьох політиків, саме ці зміни збережуть єдність та цілісність країни.
Нам для того, чтобы сохранить целостность Украины, а Украина должна быть целостная, единая, неделимая, механизм один – это передать максимальное количество полномочий в регионы. Это та децентрализация, о которой мы говорим, о которой мы настаиваем. Регионы должны иметь право вести свою самостоятельную и гуманитарную, и языковую политику.
Максимально бюджетні та організаційні повноваження регіонів, пряма виборність очільників областей. Про це і не тільки вже не перший рік говорять та вживають певних заходів на Дніпропетровщині.
Мы проделали достаточно большую кропотливую работу в этом плане. Очень много в рамках ассоциации сельских селищных рад Днепропетровской области, очень много вопросов по децентрализации именно с позиции Днепропетровской области были учтены. Вот если посмотреть на сегодняшний день, трехуровневая система, это громады, районы, регионы, это выборность депутатов 4 года, теперь 5 лет.
Регіони повинні отримувати бюджетну автономію, а фінансові збори розподілятися на користь областей, які отримують самостійність в питаннях розвитку та реалізації економічних проєктів. Регіони повинні отримати право на самостійну визначеність гуманітарної політики. Політологи з цього приводу кажуть, внесення подібних змін до головного закону країни справа необхідна та досить відповідальна.
С одной стороны, это, конечно, дополнительные возможности, это возможность развиваться местному самоуправлению, с другой стороны, это дополнительный вызов для избирателей. Потому что ответственные политики, они появляются только там и тогда, где есть ответственные избиратели, которые готовы делать выбор осознанно и потом контролировать своих выдвиженцев. Поэтому здравая идея, абсолютно позитивная, зависит от этих двух моментов. Как ее будут реализовывать и готовы ли к этому территориальные общины.
У сьогоднішній ситуації децентралізація влади та передача більших повноважень регіонів, на думку більшості вітчизняних та закордонних експертів, є найефективнішим способом подолання протиріч всередині країни та її зміцнення.